Уряд схвалив низку кроків, що мають наблизити Україну до євроінтеграції. Зокрема, відкрив перший офіс євроінтеграції у Херсоні. Подробиці знає кореспондентка П'ятого каналу Олена Соловйова. І можемо говорити наживо. Олена, е, вітаю. Які функції покладають на ці, на цей офіс євроінтеграції? Чи планують розширити їх географію по інших областях?
Вітаю, Ігоре. Офіс євроінтеграції в Херсонській області – це пілотний проект. Вперше в Україні відкривають такий офіс в обласному центрі. Його функція буде консультативна. Офіс допомагатиме, зокрема, і бізнесменам, роз'яснятиме їм можливості, які надає євроінтеграція. Також офіс просуватиме євроінтеграцію в регіоні. В планах уряду зробити такі офіси в усіх обласних центрах, адже, як зазначив прем'єр Олексій Гончарук, євроінтеграція має не тільки в столиці відбуватися, а й в регіонах паралельно. Окрім того, уряд схвалив дійсно низку рішень, які, на думку урядовців, дозволять наблизити євроінтеграцію. Зокрема, Кабінет, Кабінет міністрів вніс е, оновлення у свою програму дій щодо впровадження асоціації з Євросоюзом. Внесли близько двох тисяч доповнень задач, які стосуються і сфери митної політики, і цифрового простору, енергетики та інших стратегічно важливих галузей. Окрім того, Олексій Гончарук повідомив про те, що сьогодні ухвалили пакет із тих державних підприємств, які будуть йти на приватизацію. Це триста тридцять дев'ять підприємств із п'ятисот запланованих на цей рік. Їх передадуть в управління менеджерам, які підготують їх до приватизації на майданчику «Прозоро». А до кінця року, пообіцяв прем'єр, усі п'ятсот підприємств будуть підготовлені для продажу. Окрім того, в Кабміні також повідомили, що уряд уповноважив Міністерство економіки підписати низку угод, які продовжують чинні програми Євросоюзу в Україні. Зокрема, це стосується реформи держуправління, фінансової підтримки, децентралізації та інших важливих галузей. Давайте детальніше послухаємо, що про це кажуть в уряді.
Уряд сьогодні уповноважив міністра економіки підписати чотири додаткових угоди з Європейським Союзом про продовження вже чинних програм підтримки Євро, Євросоюзом, в тому числі фінансової підтримки, реформ у сфері юстиції, у сфері управління міграційними процесами, у сфері децентралізації і реформи державного управління. Це надзвичайно важливі проекти, в рамках яких ми запроваджуємо європейські стандарти.
Простими словами, знову ж таки, це всі євроінтеграція, це про прості речі. Наприклад, там мультимодальні перевезення – це що таке? Це коли ви купуєте квиток Але одразу купуєте квиток на всі види транспорту, які є необхідними. Інтегроване управління кордонами – це знову ж таки про прості речі. Це про те, щоб не кожен орган державної влади сам собі будував систему роботи з кордоном, а для того, щоб вони взаємодіяли між собою і окремі функції здійснювали там спільно. Це про економію наших з вами державних коштів як платників податків. Та певні вимоги до енергокотлів, які продаються у нас в Україні. Це для того, щоб людей не дурили.
Ну, власне, низку цих рішень, що стосуються напрямку мультимодальних перевезень, контролю кордонів, і також ухвалили на засіданні уряду. І зазначу, що контролювати, як буде виконуватися євроінтеграція, можна буде в режимі онлайн, як раніше презентували, яку раніше презентували в уряді, як раніше презентували в уряді платформу «Пульс угоди». І, як зазначив зараз прем'єр Олексій Гончарук, ця платформа дозволить не тільки контролювати, як відбувається євроінтеграція, але й також стимулюватиме відповідальних за ці напрямки чиновників до дисципліни і більш належного швидкого виконання поставлених завдань. Ігоре?